Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. У чому скоро поставити крапку? І чи відчиняться нові двері для вас? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. У чому скоро поставити крапку? Чи відкриються для вас нові двері? Які? Якщо відкриються. Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Період втрат, проблем. Вам говорять, що вам допоможе людина, вищі сили. Загалом ви отримаєте допомогу саме по вирішенню тих питань. Тривалий час. Ви не можете для себе знайти виходу з якоїсь певної ситуації, відповіді на якісь питання. Ви здобудете для себе ясність. Меч говорить саме про те, що ви отримаєте для себе можливість, шанс, ясність, інформацію, як вам рухатися, як вам діяти, щоб досягнути результативності, щоб покращити ситуацію. Що стосується вашої сигніфікації, кожен знаходиться саме в даній ситуації в своєму моменті. Якщо ви на даний момент знаходитеся сум, туга, печаль відносно того, що відбувається, вам дають Вам надають інформацію стосовно вашої ситуації, що ви отримаєте підтримку, допомогу, інформацію, шанс, можливість покращити ситуацію. Тому не сумуйте і не потрібно знаходитись в розпачі, зливати ресурс. Тому що ви повинні розуміти, навіть якщо й отримаєте допомогу, вам потрібно буде діяти, вам потрібно буде рухатись, активно проявлятись по відношенню до ситуації, щоб подолати, щоб досягнути результату. Ви завдяки підтримці, допомозі можете отримати шанс, можливість, але щоб покращити і досягнути, змінити ситуацію на краще, потрібно діяти і проявлятися саме вам. Тому зробіть, власне, вірні висновки по відношенню до ситуації. Ну і якщо ви зливаєте ресурс негативні думки і в розпач, то все ж таки займіться саме питанням наповнення, щоб бути в ресурсі. Це для вас головне. У чому скоро поставити крапку? Відносно вашої реалізації. У вашому близькому оточенні є люди, які з вами спілкуються, співпрацюють, але в той же час насолоджуються тим, що ви знаходитесь саме в негативному емоційному стані. Ви тривалий час знайомі з даними людьми, і тривалий час дані люди все роблять для того, щоб ви відносно реалізації не досягали результативності. Ви працюєте, вкладаєтеся, але результату не маєте. Є жінка, є декілька людей, колектив. Або люди колективно працюють саме проти вас, щоб ви знаходились відносно реалізації в розпачі і в негативному емоційному стані, щоб ви не здобували, не досягали. Але вам говорять, що вони не робили, як би вони не діяли, в найближчий час вони будуть знаходитись в нерозумінні, чому саме і як саме ви могли подолати і досягнути результативності, яким чином ви могли змінити дану ситуацію. Ну, вони враховують, що вони професіонали, вони саме мають владу над ситуацією. І от саме із-за того, що вони знаходяться в ілюзіях, вони не мають вірної думки, вони не мають ясного бачення по відношенню до ситуації, результату вони не досягнуть. Але, скажімо так, що стосується саме вас, безпосередньо, кверент по першому варіанту, у чому скоро поставити крапку? Відносно вашої реалізації, з часом досягнете результативності. На даний момент, якщо і не відбувається ніяких змін, говорять про від терпіння. В вашому житті з'явиться людина протилежної статі, хто би не був кверент по першому варіанту, чоловік ви чи жінка, людина протилежної статі. Можливо, це партнер.
Є і буде підтримкою для вас тривалий час, доки ви будете реалізовуватись, доки ви будете вкладатись, доки ви будете працювати, але от дана людина буде підтримувати вас саме протягом даного шляху, саме по відношенню до даної ситуації. Доки ви трансформуєтесь, доки ви трансформуєте саму ситуацію, доки ви коригуєте, вносите зміни, дієте, проявляєтесь, щоб досягнути благополуччя і достатку. Якщо вас турбує на даний момент особисте життя, вам говорять, що з часом результату ви позитивно досягнете відносно даного питання. Тому саме ті люди, ваше оточення, ситуації, обставини з людьми з вашого оточення, негативні, які мають для вас негативний результат безпосередньо саме по відношенню до результативності, до вашої реалізації. Якщо тривалий час ви працюєте, але не досягаєте результату, тому що є саме ті, які все роблять для того, щоб ви не мали того результату, на який налаштовані, і загалом, щоб не мали результату відносно вашої реалізації. Говорять, що з часом проявляйте терпіння і дійте, продовжуйте свій шлях. Ви зможете досягнути результативності. Ставиться крапка саме на маніпуляціях. Безпосередньо показують чоловіка, так, який знаходився в близькому вашому оточенні, можливо, в декого партнер. Людина, яка не бажала, щоб ви досягали результативності, власне, по відношенню до власної реалізації і до розвитку. Якщо в найближчий час відбудеться знайомство або щойно відбулося, то зверніть увагу саме на те, що дана людина може бути аб'юзером і маніпулятором. Вам все ж таки дають пораду по відношенню до того, хто є цей чоловік, що не прискорюйте події і не приймайте кардинальних рішень в найближчий час. Ну, тому що ситуація складається саме так, що вам потрібно дізнатися більше інформації. Ну, мало хто повірить на даний момент, якщо познайомився з даною людиною, або буде ставити крапку, ну, або буде припиняти спілкування, взаємодію з даними людьми саме по відношенню до даної інформації. Ну, якщо у вас немає віри в дану інформацію, вам говорять, що все ж таки вам потрібно більше отримати інформації по відношенню до даної людини, тому що ви самі можете створити собі події ситуації. Не для всіх. Це загальний розклад, але є момент того, що ви можете бути в подальшому в негативній ситуації. І саме в тій ситуації взаємодії і спілкування з людиною, з якою не будете мати виходу.
Тому що прийняли кардинальні рішення, зробили вибір саме в бік даної людини, спілкування, взаємодію з даною людиною або по відношенню до особистого життя, погодилися на стосунки, але людина пізніше відкриє саме те, хто вона є насправді, тобто зніме свою маску. Тому вам і говорять, не приймайте різких кардинальних рішень по відношенню до даних стосунків. Загалом є маніпуляції, є бажання керувати, є бажання досягати результату, є бажання покращити ситуацію за ваш рахунок. Тобто ви повинні розуміти, що в найближчий час знайомства або саме ті люди, які будуть входити в ваше життя, більше стосується це чоловіка, статусний, самодостатній, ну, людина, яка вже зріла по відношенню до власної реалізації, яка займає певну посаду, ну або має вагомість в суспільстві. То от якщо в найближчий час з'явиться дана людина, то ви не повинні погоджуватись, ви повинні розуміти, що як би доброзичливо дана людина не ставилась саме до вас, але те, чого дана людина бажає, щоб вирішити свої питання за ваш рахунок. Щоб ви вирішили, допомогли, надали йому інформацію, як йому вийти з даної ситуації. Тобто, якщо він щось вам буде обіцяти, ви не повинні вірити саме його обіцянкам і саме те, про що він буде говорити, тому що виконати він не виконає, єдина його мета, і він не озвучить саме своїх планів і своїх бажань по відношенню до взаємодії з вами, це використати вас як ресурсну самодостатню людину. Маніпулюватиме почуттями. Якщо раніше були почуття, і от саме він прийде маніпулювати почуттями, то насправді це повинно бути для вас саме тим дзвіночком. Якщо ви, наприклад, задаєтесь питанням, а як ви дізнаєтесь, то от саме так. Людина, яка війде в ваше життя і почне маніпулювати вашими почуттями. Тому ставте крапку відносно маніпуляцій, бо ви надалі в даних стосунках і взаємодії, якої би сфери життя це не стосувалось, позитивного розвитку не будете мати. Ну, загалом вам говорять, що ставиться крапка на негативних маніпуляціях, ставиться крапка на доступу, які мали саме ті люди, тобто закривається доступ до вас тим людям, які негативно впливали на ваше життя, особливо що стосується вашої реалізації, які закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягти результату. І в ваше життя війде людина, бізнес-партнерство, партнерство, завдяки якому ви з часом, проявляючи терпіння, працюючи, вкладаючись саме в ту справу, в той проєкт, те починання, Яким ви будете займатися, досягнете результативності. Ну і загалом в даних стосунках ви будете мати позитивний результат. І відносно розвитку в тому числі. Ну, єдине, що не в кожного буде позитивна картина. І ви повинні враховувати те, що кожний повинен для того, щоб мати впевненість по відношенню до стосунків взаємодії з людиною, з якою познайомився, більш досконаліше отримати, більше отримати інформації саме відносно даної людини, щоб робити вірні висновки, щоб робити вірний вибір, щоб визначатися, а при визначенні, щоб це був вірний крок по відношенню до ситуації. Чи відкриються нові двері? Якщо відкриються, то які? Відносно партнерства, відносно особистого життя, відносно вашого оточення. Але теж два варіанти. В декого відкриються в позитивному руслі, і ви будете відчувати власне наповнення емоційне по відношенню до спілкування взаємодії з даною людиною. А в декого все ж таки потрібно звернути увагу, що ви можете мати негативні наслідки по відношенню до спілкування з даною людиною. Ну, тому що насамперед розчарування ви отримаєте, бо дізнаєтеся про те, що дана людина маніпулює вашими почуттями лише тому, що бажає за ваш рахунок досягнути результативності відносно власних планів. Тому що ви маг-ресурсна людина. Загалом, більше говориться про те, що якщо ви раніше мали зраду і вам розбили серце по відношенню до особистого життя, то от 90% саме по відношенню до даного розкладу, до даного варіанту, говориться саме про те, що нові двері відкриваються вам до досягнення благополуччя і достатку. Ви отримуєте шанс, можливість жити в добробуті. І це може бути і стосується фінансового благополуччя і достатку, це і може бути в стосунках покращення ситуації, досягнення взаєморозуміння і загалом позитивних змін. Ну, вам говорять, що ви ресурсні самодостатні, і ви зможете досягнути благополуччя і достатку. І вас будуть підтримувати ваш рід і вищі сили по відношенню до того, що буде відбуватись. У вас відкриваються шляхи, і ви будете мати можливість в подальшому вийти переможцем. Отримати силу і при цьому ж вам говорять, якщо будете прикладати зусиль, то вийдете переможцем.
Да, здійсните прорив. Якщо на даний момент сум, туга або знаходитесь в безресурсному стані і бездіяльності, говорять, що в найближчий час відбудеться прорив в вашому житті. Ну або вам як порада, все ж таки концентруватися на позитивних змінах по відношенню до ситуації. Ви повинні бути цілеспрямованою і самодостатньою, йти в нове починання, діяти. В найближчий час ви відчуєте себе в ресурсі, ви відчуєте силу, ви відчуєте власне наповнення ресурсне. І вам говорять, що завдяки тому, що відбудуться зміни, внутрішні і зовнішні, ви зможете здійснити прорив, ви зможете досягнути результату. Ну, при цьому, якщо ви будете цілеспрямовані, самодостатні по відношенню до того, що буде відбуватися в вашому житті в найближчий час. Дякую. У чому скоро поставити крапку? Чи відчиняться нові двері? Які, якщо відчиняться? Ваша сигніфікація, як варіант по другому варіанту. А ви сильна самодостатня людина, воїн. Людина, яка має досвід, певний період знаходитесь в самотності, але при цьому ви проявляєтесь, ви відсікаєте, ви очищаєте, ви пізнаєте, ви отримуєте знання, ви вкладаєтесь. І вам говорять, що в найближчий час ви відчуєте і внутрішні зміни, відчуєте себе ресурсною, сильною, самодостатньою людиною. І вам відкриються можливості, шанси, рух відбудеться в вашому житті, ситуація зміниться кардинально. Тому, якщо ви на даний момент, наприклад, не відчуваєте позитивних змін і не маєте навіть натяку на те, що в вашому житті відбудуться зміни. Є певна ситуація, але щоб ця ситуація кардинально змінилася загалом, результат той, який ви маєте на даний момент, навіть натяку немає. Але вам говорять от безпосередньо по відношенню до ситуації, що ви сильна і самодостатня людина, людина, яка має досвід, яка має знання, мудрість, яка тривалий час, можливо, навіть пішла в духовний розвиток, духовно розвивається. І на даний момент ви плануєте, наприклад, власну справу або вже займаєтесь саме. Так от, по відношенню до власної справи відбудуться позитивні зміни. Колесо фортуни говорить, що рух відбудеться. Якщо ви в певний період, в певній ситуації не досягали результату того, якого бажали, то в найближчий час ситуація зміниться кардинально і в позитивному руслі саме для вас. Тому сильно, самодостатньо, цілеспрямовано рухайтесь до цілі, вкладаючись саме в проєкт, починання, саме те, чим ви бажаєте займатися. І ви досягнете результату. Вам передають саме таке, як варіант по другому варіанту, по відношенню до вашої ситуації. У чому скоро поставите крапку?
Відкриється для вас інформація, хто саме ті вороги, які зраджували вас, які вам встромляли ножа в спину. Буде поставлено крапку в спілкуванні взаємодії з якимсь чоловіком. І ви повільно будете рухатись, власне, в реалізацію, приймете для себе рішення. Відносно того, що вам відкриється інформація, таємниця, хто саме той чоловік, який негативно впливав, який маніпулював, який зрадив вас і зраджував тривалий час, не давав вам можливості досягати результативності. Вам відкриється інформація. І загалом вам говорять, що от відносно вашої реалізації трансформується кардинальна ситуація в вашому житті. Ви відчуєте задоволення. Тому що все почнете спочатку, це 100%, але ж вже в найближчий час ви будете відчувати задоволення і наповнення по відношенню до тих змін, які відбудуться відносно вашої реалізації. Да, відкриється інформація для вас, хто цей зрадник, зрадниця. Ви отримаєте для себе ясність розуміння. Або стосовно вашого чоловіка в найближчий час відкриється інформація, що він вас зраджував. Ви для себе проясните якісь питання, якусь ситуацію, як варіант по другому варіанту. Про те, що відбувалося за вашою спиною, про те, чого ви не бачили. Ви навіть і не розраховували на такі відкриття і на такі таємниці. Є в вашому оточенні чоловік, або ви спілкувалися з даною людиною, самодостатній, реалізований, зрілий. Дану людину турбують лише гроші. Тому взаємодія спілкування з вами, він міг лише вас використовувати, наповнювати за ваш рахунок. Енергетично і емоційно. Ви його стабілізували. В декого відкриється інформація про зрадницю жінку, яка позиціонувала себе дружньо налаштованою, емоційно проявлялася в ваш бік. Чи відчиняться нові двері? Які? По правосуддю так. Ви здійсните перехід. У вас буде навіть вибір, яким шляхом рухатися, як вам діяти. Зважуйте все за і проти, по правосуддю, вирішуйте, приймайте рішення. Але вам потрібно буде діяти. Ви отримаєте для себе ясність розуміння, для вас відкриються таємниці, для вас відкриється інформація. От саме хто ваші зрадники, можливо, навіть на підставі даної отриманої інформації відносно вашого оточення, і будете трансформувати свою ситуацію. Ну або загалом, тому що дана людина не зможе більше впливати негативно саме на ваше життя, ви зможете отримати в найближчий час шанс, можливість реалізувати ваші плани і досягнути результативності. Тобто відкриються для вас двері, Навіть буде декілька варіантів переходу на наступний етап, тобто зміни, позитивні зміни відносно вашої ситуації. В даному періоді те, що буде відбуватись і кого буде стосуватись, скажу так, от та інформація відносно людей, які вас зраджували, які вели гру за вашою спиною, які вам встромляли ножа в спину, а все буде по правосуддю по відношенню до даних людей. Тому вам не потрібно турбуватись, вам потрібно робити вибір і рухатись до цілі, до результату, здійснюючи перехід. Вибір за вами, робіть вибір серцем. Вам говорять, що якщо ви жінка, як варіант по другому варіанту, ви самодостатні. Але якщо ви, наприклад, чоловік, то в вашому житті є жінка, яка негативно впливала на ваше життя, яка не давала вам можливості жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. І ви навіть не думали на дану людину, що дана людина саме так вчиняє по відношенню до вас. Вам говорять, що думали чи не думали, але на даний момент вищі сили говорять, що вона отримає по правосуддю. Вона, він, людина, яка негативно впливала, яка закривала вам шляхи, вела гру за вашою спиною і не давала вам можливості досягнути результативності в своєму житті. По правосуддю вона отримає своє покарання. Вам порада, робіть вибір серцем і дійте по справедливості, вчиняючи саме так, як підказує вам серце. Ви самодостатня людина. Тому от по відношенню до ситуації, пройшовши певні випробувальні періоди, досягнувши цілісності, ви в подальшому можете досягнути більш значних результатів по відношенню до власної реалізації. На даний момент говорять, що будьте самодостатньою і цілеспрямованою, рухайтесь до цілі, до результату. І ви по правосуддю отримаєте саме те, що бажаєте, або як будете вкладатись, такий результат будете й мати. Дякую, Магія Таро Українська, і до зустрічі!